Верхня Хортиця, Розенталь. Сьогодні це міська околиця, а колись тут була столиця Хортицької колонії, краю колоністів-менонітів. До речі, селище тоді ніхто Верхньою Хортицею не називав, іменували виключно Хортицею. Сучасний район увібрав в себе відразу дві менонітські колонії – власне Хортицю, а також Розенталь. Остання була третьою за кількістю населення у Запорізькому краї. Розенталь у перекладі «Долина троянд», заснована у 1789 році. Меноніти дуже динамічно розвивали суспільство. Цегельні заводи, фабрики, школи, дитячі сади, лікарні – усе це активно поширювалося на Верхній Хортиці. Вони надавали особливого значення вихованню та освіті дітей, вважали писемність найважливішою потребою людини. У 1912 році була побудована будівля колишньої вчительської семінарії менонітської колонії Розенталь. У стилі модерн і його суто німецькому різновиді югендстиль. Спочатку у цих стінах готували вчителів для менонітських навчальних закладів, адже колоністи приділяли велику увагу освіті. Кожен з хортицьких менонітів зобов'язаний був сісти за шкільну парту по досягненню шестирічного віку. Начальна школа була у кожному менонітському селі, а ось педагогів для них навчали саме тут, у Хортицькій вчительській семінарії. Пізніше вчительська семінарія стала Верхньохортицьким педтехнікумом, потім педучилищем, до речі, тим самим, який потім переїхав до нової будівлі на Бабурці і зараз є Запорізьким педколеджем. З 1970-х років тут розміщуються класи спочатку 82-ї школи, потім 81-ї. Знаходиться ця будівля на вулиці з дуже символічною назвою Розенталь. Саме вона колись була кордоном між двома менонітськими селищами – Хортицею та Розенталь. І обов'язково зверніть увагу на архітектуру вчительської семінарії. Внутрішнє планування будівлі має дуже раціональну організацію. Воно включає просторий хол з центральними сходами, що ведуть на другий поверх, а також дві бічні сходові клітки, які забезпечують пуск на рівень цокольного поверху. Основні приміщення та три великі класні кімнати були розташовані вздовж зовнішнього контуру будівлі.
Вікна коридору виходили на внутрішній дворик. Найбільша з кімнат використовувалася не лише для шкільних зборів, а й для громадських заходів. Це двоодноповерхова П-подібна в плані будівля. На сьогодні зовнішній вигляд будівлі вчительської семінарії практично не змінився, за винятком заміни металевої покрівлі на азбестоцементну. У 1965-му до будинку з тильної сторони прибудували Г-подібний одноповерховий корпус з додатковими кабінетами і спортивним залом. Особливо вражає головний фасад – це парадний вхід. Навіть складно виділити якусь одну родзинку та вибрати, що вражає тут найбільше. Центральний шпиль над входом чи крила цього шпиля, що хвилями злітають вгору, вітражне шестикутне вікно над дверима чи кругла рама цього вікна, чи майстерна цегляна кладка ялинкою, з якої вона виконана. Напевно, таки все вищезгадане разом. Архітектурний стиль будівлі явно тяжіє до модерну, але в той же час у нього більше відмінних ознак так званого цегляного стилю. До речі, про цеглу. Червона, дуже якісна цегла власного виробництва – одна з фішок Хортицької колонії. Вимагали будувати нові будинки, застосовуючи випалену червону цеглу та глиняну черепицю. Головним чином для того, щоб поселення не потерпали від пожеж. Усі менонітські будинки мали фірмову однакову кам'яну кладку. Першу цеглину клали у довжину, уздовж стіни, а наступну – упоперек. Ті цеглини, що лежали вздовж стіни, зміцнювали їх у довжину, а поперечні надавали додаткової міцності стінам по ширині. Такий принцип голландської кладки надавав надзвичайної міцності будівлі. Цій будівлі вже понад 111 років, і вона є пам'яткою архітектури і містобудування. Про те, що тут колись були поселення менонітів, нам нагадують не лише будинки, а й пам'ятник менонітам, жертвам репресій, який було відкрито у жовтні 2009 року. Монумент складається з трьох гранітних плит із силуетами чоловіка, жінки і пари дітей. За задумом автора, канадця меноніта Пола Еппа, пам'ятник являє собою книжкову полицю з фотографіями, з яких вирвали їх героїв.